Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про наступ вермахту у країнах Балтії влітку 1941 року. Згідно плану Барбаросса, через країни Балтії на Ленінград мала наступати група армій «Північ» під командуванням генерал-фельдмаршала Вільгельма Лицаря фон Леєба. У склад групи увійшли 18-та армія генерала Кюхлера, 16-та армія генерала Буша, 4-та танкова група генерала Гепнера і 1-й повітряний флот генерала Келлера. Загалом Леєб мав 655 тисяч бійців, 1389 танків, 7673 гармати та міномети і 1070 літаків. Після окупації СССР Литви, Латвії та Естонії на їхній території був створений Прибалтійський особливий військовий округ, який спершу очолював генерал-полковник Олександр Локтіонов, а після його арешту НКВД округ очолив генерал-полковник Федір Кузнєцов. У склад округу входили 8-ма армія генерала Собенникова, 11-та армія генерала Морозова і 27-ма армія генерала Берзаріна. Перші дві армії стояли безпосередньо на кордоні з Німеччиною, а 27-ма армія стояла в тилу у другому ешелоні. Загалом округ мав 786 тисяч бійців, 1393 танки, 5573 гармати і міномети і 1210 літаків. На морі діяв Балтійський флот СССР. Згідно до воєнних планів, у випадку війни округ мав наступати на Східну Пруссію. За декілька днів до початку бойових дій війська округу почали зосереджуватися на кордоні з Німеччиною. Паралельно ще із 13 червня 1941 року у країнах Балтії війська НКВД почали депортацію місцевого населення, щоб забезпечити тили Червоної армії перед війною з нацистською Німеччиною. Німецьке вторгнення почалося вранці 22 червня 1941 року. У перші хвилини війни німецька авіація знищила більшу частину літаків новоствореного Північно-Західного фронту. Протягом дня німці повністю прорвали оборону фронту. Зокрема, 56-й моторизований корпус генерала Манштейна пройшов 70 кілометрів і захопив мости через річку Дубіса біля Каунаса. В районі Лієпаї німці оточили совєтську 67-му стрілецьку дивізію і після п'ятиденних боїв взяли місто.
Крім групи армій «Північ», сильного удару по Північно-Західному фронту завдала і 3-я танкова група генерала Гота із групи армій «Центр», яка наступала через Вільнюс в напрямі на Мінськ. 22 червня Гот знищив 128-му стрілецьку дивізію і без бою захопив мости через річку Неман, а наступного дня знищив совєтську 5-ту танкову дивізію. Командувач Північно-Західного фронту Кузнєцов спробував зупинити наступ німців контрударами 12-го механізованого корпусу генерала Шестопалова і 3-го механізованого корпусу генерала Куркіна. Обидва корпуси діяли розрізнено і вступали у бій по частинах. Найзапекліші бої йшли в районі Расейняя, де наступав 3-й мехкорпус. У цих боях прекрасно себе показали танки КВ, бо німецька артилерія не змогла пробити їхню броню. Один танк КВ-1 дві доби стримував наступ основних сил німецької 6-ї танкової дивізії. Проте, завдяки перевазі в авіації та артилерії і через те, що в совєтських танків закінчилося пальне, німці відбили ці контрудари і знищили 749 совєтських танків. Командир 12-го механізованого корпусу генерал Шестопалов тяжко пораненим потрапив у полон і незабаром помер. Тил Північно-Західного фронту стрімко розвалювався, бо після початку німецького наступу у Литві, Латвії та Естонії спалахнули повстання проти червоних окупантів. Балтійські патріоти нападали на совєтські війська. Зокрема, 24 червня внаслідок повстання литовців Червона армія втекла із Вільнюса. На кінець червня німці розрізали Північно-Західний фронт навпіл. Восьма армія була відкинута до Риги, а 11-та армія до Свенцян. Між цими арміями утворився величезний розрив, у який кинувся 56-й моторизований корпус Манштейна. Він 26 червня з ходу переправився через Західну Двіну і захопив Даугавпілс. Ставка негайно кинула в цей район 21-й механізований корпус під командуванням Героя Совєтського Союзу генерал-майора Лелюшенка. Проте цей корпус мав лише 98 танків БТ-7 і Т-26 та 30 вогнеметних танків. Із цими скромними силами Лелюшенко атакував Манштейна. Бої були дуже запеклими. У перший день боїв совєтські війська знищили 42 танки вермахту, але все одно програли цю битву і відступили. 29 червня німці підійшли до Риги. Столицю Латвії обороняли війська 22-ї дивізії НКВД яка нещодавно займалася депортаціями латишів у Сибір. Побачивши німців, браві чекісти хутко підпалили місто і втекли. 1 липня німці захопили Ригу. 3 липня Сталін звільнив генерал-полковника Кузнєцова з посади командувача Північно-Західного фронту і призначив на його місце генерал-майора Собенникова. Це був єдиний випадок за всю війну, коли фронтом командував генерал-майор. Ще раніше, 30 червня, був знятий з посади і заарештований начальник штабу фронту генерал-лейтенант Кльонов. Розстріляли його в 1942 році. На місце Кльонова начальником штабу фронту став генерал-лейтенант Микола Ватутін. На початку липня становище Північно-Західного фронту було катастрофічним. Восьма армія відступила в Естонію. 3 липня танкова група Гепнера прорвала оборону 27-ї армії, 4 липня взяла Остров, а 9 липня взяла Пскову. За здачу Пскова командир 118-ї стрілецької дивізії Червоної армії генерал-майор Гловацький був заарештований і розстріляний. Протягом перших 3 тижнів боїв Північно-Західний фронт Червоної армії був розбитий і втратив близько 88,5 тисяч вояків убитими, пораненими і полоненими. Втратив більше тисячі танків і 990 літаків. Німці захопили Литву, Латвію та південь Естонії. 10 липня почався похід вермахту на Ленінград. Але про це я розповім в одному із наступних своїх відео. А поки що, дорогі друзі, пишіть під цим відео коментарі, пишіть там свої думки про цю битву і обов'язково підписуйтесь на канал. Ну і ставте лайки. До нових зустрічей!